Пісня, яку ми наспівували всі.
We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold.
Kinda dream that can't be sold. Мрія, яка не може бути проданою, яка ніде не продається, її ніде не можна купити. Dream that can't be sold. Passive voice. А цей фільм Love Actually ми всі бачили і підспівували під старі добрі The Beatles.
There's nothing you can do that can't be done. There's nothing you can sing that can't be sung. There's nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy.
There's nothing you can do that can't be done. ПАСИВНИЙ СТАН. Nothing you can sing that can't be sung. Що не може бути заспівано. Passive voice. It's easy. All you need is love. You got it. Все, що тобі потрібно, це любов.
All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need.
Більше того, цьогорічна пісня, яку ми представляли на Євробаченні 2024, All the divas were born as the human beings. Ніщо інше, як пасивний стан в англійській мові. Divas were born. І ще мільйон інших різних пісень, частину з яких ми ще побачимо в цьому відео. Отже, що таке пасивний стан в англійській мові, коли і навіщо він потрібен, та як будувати речення в пасивному стані? Відповіді на ці питання в сьогоднішньому відео. Hey guys, happy to see you back. If you are new here, welcome. Ось перед вами всі форми пасивного стану дієслова в англійській мові. І до кінця цього відео ви будете з легкістю орієнтуватися в усіх цих формах, розуміти та вміти використовувати passive voice в англійській мові. Here we go! Насправді, друзі, ви його вже і чули, і бачили мільйон разів. Елементарно, фраза «Made in China» – це пасивний стан. Зроблено в Китаї. Ким зроблено? Зрозуміло, що людьми. Але ким конкретно? Нам невідомо. Якою компанією? Нам не важливо. Зроблено та й все. Так ось, ми будемо використовувати passive voice перше, коли виконавець дії невідомий. This house was built in 2011. Цей будинок був побудований в 2011 році. Ким?
Ми не знаємо. Якимось архітектором, якимись людьми, але ми не знаємо, ким конкретно. Це не важливо для нас. Нас більше цікавить, що будинок був побудований у якомусь конкретному році. Друге, коли виконавець дії неважливий. Newspapers are sold daily. Знову ж таки, зрозуміло, що газети продають люди, але ми їх не знаємо. І повідомлення не про це, а про те, що газети продаються щодня. Ось це є важливо. І третє, будемо використовувати passive voice в офіційній англійській. Скажемо "The email will be sent on Monday" замість "I will send the email on Monday". Отже, формула побудови пасивного стану така. Суб'єкт, дієслово to be і past participle. Тобто третя форма неправильного дієслова або правильне дієслово з закінченням ed, але це також є past participle. Приклад з правильним дієсловом. Активний стан. Italians bake amazing pizza. Пасив з цього: Amazing pizza is baked in Italy. Якщо ви дивитеся це відео на голодний шлунок, apologies. Приклад з неправильним дієсловом. Активний стан. People speak English all over the world. Пасив звідси: English is spoken all over the world. Ми знаємо, що форма дієслова to be на лінії simple – це є am, is, are, was, were, will be. І таким чином ми отримуємо. Візьмемо інший приклад, не піцу. English is spoken, якщо це відбувається щодня. English was spoken, якщо це було вчора. English will be spoken, якщо це буде завтра. У множині clothes are produced. Це звичай завжди, щодня. Якщо одяг пошили вчора, clothes were produced. А якщо завтра, clothes will be produced. Ось, будь ласка, як в пісні. Sweet dreams are made of this. Солодкі мрії зроблені з цього. З чого, ким, коли. Повідомлення не про це. Головне, що вони зроблені. Sweet dreams are made.
Sweet dreams are made of these.
Або в цій пісні, наприклад, Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace.
Baby, I can see your halo. Куди б я не дивилася зараз, я оточена твоїми обіймами. I am surrounded by your embrace. Це є пасивний стан.
Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace.
У минулому це буде виглядати так.
But it's like she was made for me. Yeah, she touches me just right, like she was made for me.
Її наче зробили для мене. She was made for me. Вона була створена для мене. Ким створена? Невідомо і неважливо, тому виконавця дії навіть немає в реченні. Найважливіше для нього, що вона була створена саме і тільки для нього. Shape of You by Ed Sheeran. Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Твоє кохання було зроблено для когось, як я. Було зроблено вручну. Це ручна робота. Твоє кохання – то є ручна робота.
I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me.
Ну і майбутня форма. Пісня Story of My Life.
The story of my life, I take her home.
It seems to be that when I die, these words will be written on my stone. Ці слова напишуть, будуть написаними, їх напишуть. Хто напише, ми не знаємо. Головне, що вони будуть написані. Ось і перший рядок таблички заповнений. Просуваємося далі до лінії Continuous. І ви вже знаєте, бо ви моє відео про всі форми дієслова to be дивилися. Дієслово to be у формі continuous виглядає так. Be, being. І отже, наші речення будуть виглядати таким чином в активному стані. I am speaking English. В пасиві English is being spoken. Тому що зараз, тому що в процесі. Активний стан. They are producing clothes. Пасивний стан. Clothes are being produced. Тому що зараз, тому що в процесі. І відповідно English was being spoken. Якщо це було вчора, clothes were being produced. А форма will be being не вживається. Тому, коли нам необхідно сказати, що англійською будуть розмовляти, одяг пошиють, будемо використовувати простий simple. Тобто, pizza is baked. Ми чуємо, що піцу печуть регулярно. Simple показує на регулярність дії. Тобто, в Італії піцу печуть щодня, завжди.
Pizza is being baked. Ми чуємо, що піца випікається зараз. Це є в процесі. Вона є в процесі випікання в цей момент, цей період або цей час. Є такий момент? Є такий момент. Якщо зрозуміло, прямо зараз поставте лайк. Наступна лінія Perfect, і тут все супер легко зрозуміло. Наша формула зберігається. Суб'єкт, дієслово to be, past participle. Все, що потрібно зробити, це поставити дієслово to be у перфект. Знову ж таки, ви моє відео про всі форми дієслова to be бачили. Тому для вас це piece of cake. English has been spoken. Present perfect. English had been spoken. Past perfect. English will have been spoken. Future perfect. Clothes have been produced. Present perfect. Clothes had been produced. Past perfect. Clothes will have been produced. Future perfect. Ось бачите? Як тільки ви чітко розумієте використання дієслова to be, тоді і тема пасивного стану для вас зрозуміла як ясний день. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви ще досі плаваєте у використанні дієслова to be, обов'язково дивіться моє відео на цю тему. І обов'язково робіть мої розмовні практики. Мовчки переглядати теорію недостатньо. Щоб матеріал закріплювався, необхідно робити розмовні вправи. Розмовні практики знайдете в мене на каналі. І приємний сюрприз для вас. Так само, як ви вже бачили в моєму відео про всі форми дієслова to be. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Остання лінія Perfect Continuous не вживається. Замість неї використовуємо звичайний perfect. Не будемо говорити "Pizza has been being baked". Занадто то ріже слух. Хоча вона не є граматично невірною, але все ж таки перевантажена довгими формами be. Been, been. І носії таку форму просто-напросто не вживають. Отже, замість лінії Perfect Continuous використовуємо звичайний Perfect. І вуаля! Ось і весь пасив. Правда, не страшно? Зробимо ще одне речення разом. Наприклад, ось таке. They deliver my parcel. Вони доставляють мою посилку. Мені хтось щось відправляє, а пошта, кур'єрська служба доставляють мені мою посилку додому. Вони. Отже, зробимо пасивний стан. My parcel is delivered, якщо регулярно. My parcel was delivered, якщо вчора. My parcel will be delivered, якщо це відбудеться tomorrow. My parcel is being delivered, якщо вона є в процесі доставки. My parcel was being delivered, якщо була в процесі. My parcel will be delivered. Немає will be being. My parcel has been delivered, якщо її вже доставили. My parcel had been delivered, якщо це відбулося до іншого моменту в минулому. My parcel will have been delivered, якщо це відбудеться до якогось моменту у майбутньому, перед іншим моментом в майбутньому. Все, правда легко? Тепер ваше завдання написати форми пасивного стану для такого речення. People write messages every day. Залишайте свої речення в коментарях, я перевірю. Якщо це відео вам сподобалося і було корисно, обов'язково залишайте мені лайк, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві та корисні уроки. А я побачуся з вами у наступному. Ту-ду-ду!